Час не стоїть на місці. Харківське модульне містечко, зведене у дві тисячі п'ятнадцятому році німецькими партнерами як тимчасовий прихисток для внутрішньо переміщених осіб, виконало свою місію. За роки експлуатації будиночки зносилися, а регулярні обстріли та погодні умови лише прискорили цей процес. Після огляду незалежні експерти дійшли висновку – жити тут небезпечно. Порушені будівельні норми, зіпсовані комунікації, аварійний стан конструкцій. Тому комунальники ка пе «Харківспецбуд» розпочали його демонтаж.
Наші співробітники демонтують це модульне містечко і вивозять його на склад. По-перше, ми відключаємо від комунікацій, це мережа живлення, вода, каналізація. Потім ми розкручуємо ці модулі по кожній секції окремо і вивозимо його на склад для подальшого хранення. Ми вивезли порядка трьох модулів. Це ну, другий день ми цим займаємось. Планується повністю демонтаж цього модульного містечка.
Але історія модульного містечка – це не про кінець, а про зміну, адже люди, які тут мешкали, не залишилися на вулиці. Міська влада запропонувала переселенцям комфортні умови в харківських гуртожитках із водою, опаленням і всім необхідним для життя. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.